Для приготування такої смакоти я взяла дві рульки, я їх вже почистила. Якщо треба, то можна і обпалити. Я подивилась нормально. Одна рулька кіло 700, друга рулька кіло 100. Складаю у каструлю і заливаю холодною водою. Водою заливаю годин на 5, можна на ніч, як зручно. Рульки простояли у холодній воді 6 годин. Я двічі міняла воду. І зараз я заливаю вже чистою водою. Рульки я промила, заливаю чистою водою. Поки ніякі спеції, сіль, нічого я додавати не буду. Включаю вогонь. Чекаю, поки закипить. Водичка в каструльці закипіла, я зменшую вогонь і піну, оцей шум, який утворюється зверху, я буду збирати. Буду варити на слабкому вогні 2,5-3 години. Подивлюсь, як буде відходити кісточка від м'яса. Десь через 1,5 години я додам цибулю, моркву, спеції і сіль. Прикриваю кришечкою, щоб не випаровувалася рідина. Пройшло 1,5 годинки. І зараз я у кастрюльку відправляю дві ось такі цибулинки, одну морквинку, лавровий лист. Тут у мене їх 5 штук. Перець горошком, я не знаю, так жменьку взяла. І 2 столові ложки з гіркою солі. Прикриваю кришечкою і продовжую варити. Зараз я достаю ці рульки.
Ось такі чудові рульки. Готувались вони 3 години, бо 2,5 мені здалось маловато. Бульйон я не буду виливати, а буду використовувати для приготування перших, других страв. Я його порційно заморожу, а потім буду додавати вже. Рульки трошечки охололи, з ними можна зараз вже працювати. Зараз я приберу кісточку. Кісточки я прибрала. Зараз я приготую ось таку суміш. Тут в мене 130 грам часнику, 1 чайна ложка чорного меленого перцю і 1 чайна ложка копченої паприки. Додаю сюди бульйону. Гарненько усе перемішую. М'ясо на сіль я скуштувала. Дуже чудовий смак. Ось така суміш. І я її зараз наношу сюди на м'ясо. Шкірочку я поклала знизу. І тепер я наш рулет скручую. І закручуємо таку цукерочку. Ось така у нас вийшла цукерочка. Треба зав'язати з обох боків. Ось така краса вийшла. Зараз я перекладу у форму, в якій я печу хліб. Ось отак от. Зверху кладу дошку і ставлю важку ступку. І у такому вигляді оцю конструкцію я відправлю у холодильник на ніч. Рулет постояв ніч у холодильнику. Зараз ми розберемо оцю конструкцію. Зараз знімемо усю плівочку і подивимося, що у нас вийшло.
Ось такий рулет. Зараз наріжемо. Ось такий у розрізі. Ось так чудово тримає форму, чудово нарізається. Аромат стоїть неймовірний. Бульйон, який залишився, я порозливала ось у такі контейнери порційно і поставлю в морозилку. Смачного!
Дякую.
Сьогодні у нас рулет з рульки,
Ух ти.
гірчичка з хроном.
Ну, спробуємо. Я люблю таке гостреньке.
Гостреньке.
Да. Ой, зараз попробуємо, спробуємо. Опа! Зараз спробуємо.
Угу.
Клас.
Чесночок відчувається?
Тільки хотів сказати, чесничок чи спеції, все в нормі. Дякую, дякую, клас.
Дякую. Смачного. І овочі.
Дякую, дякую.
Домашні.
Дякую, да.
Смачного.